І якщо говорити про значення для України, то по суті кожен п'ятий мішок або посівна одиниця полів кукурудзяних в Україні засівається саме кукурудзою Decalb. Цього року, можливо, навіть і більша доля буде ринку, яку Decalb представляє в Україні. Якщо говорити в світі, то панування Decalb, наприклад, було з 30-х по 70-х роки попереднього століття в Сполучених Штатах. Це бренд номер один. Ну, а далі, відповідно, появилися інші компанії, не буду, в принципі, їх якби називати, але вони не менш важливі, да, і в світі зараз ми залишаємося теж в лідируючих, я не скажу, ну ми входимо в топ-3, і, відповідно, цей бренд відомий не лише на європейському континенті, а ми, звичайно, розширюємо цей бізнес, і він представлений дуже широко і в країнах Південної Америки, зокрема в Сполучених Штатах Північна Америка, да. Ну і також поступово освоюємо африканський континент, зокрема Південно-Африканська Республіка, теж достатньо висока доля бізнесу саме Decalb.